Привіт! Вітаю всіх з Нью-Йорк-Сіті. Я хотіла записати влог звідси. Я хотіла показати вам таке дуже гучне, активне, живе місце, де дуже-дуже багато людей. Але я хотіла <laughs> знайти таке місце, щоб нічого мене не збивало з запису відео. І це нереально. Тут чи дуже затишно і нема шарму Нью-Йорка, або жахливо гучно. Тому я вирішила поекспериментувати і зняти відео на ходу. І ми зараз з вами підемо на прогуляночку. Я не знаю, наскільки мене вистачить, але такий собі я новий виклик придумала. Тож підемо, зараз перейдемо дорогу. Oh my God. Хочу розповісти дві речі цікаві. Мої інсайти, мої спостереження сьогодні. Перше. Три роки тому я купила собі каблучку. Я купила онлайн, тому що в моєму місті не було цього бренду. І коли я купила, я трошечки розстроїлася, тому що вона була мені замала, трошки мала. І кільце таке специфічне, я ще тоді взагалі не, не розуміла, які розміри у нас українські, які в США. У нас українські, типу, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, а тут, типу, п'ять, шість, сім, і вони не співпадають. Тобто п'ятнадцять – це не п'ятий. Інша система. Ось. І а, я замовила обручку, вона була мені мала. Я така, ну окей, буду носити просто на, як зветься цей палець, безім'янному. Добре. І е, тоді я ще не була впевнена, як легко в Штатах речі повертати, обмінювати. Це тут в більшості випадків безкоштовно. А продавець сам сплачує доставку, не завжди. Ну, коли є якісь коштовні речі, то так. І а, о, сьогодні я вибрала таку вулицю молодіжну, тут дуже багато молоді. І сьогодні п'ятниця, і всі йдуть вже в бари, всі потрошки йдуть відпочивати. Вже багато молоді, тут такі невеличкі затори.
От. Е, коротше, я не повернула цю каблучку, і ось ці, весь цей час я ходжу з думкою, що е, ну, потрібно мені вона б, напевно, трошечки більша. І ще я не, не стала міняти, тому що я не розуміла, наскільки більше потрібно. У них роз, розмір, знаєте, не один розмір, а типу одна четверть, а, одна п'ята, скоріше, одна друга. Я не розуміла. Ось. І того тижню, тижня я така думаю, блін, я поїду в Нью-Йорк, тут же є цей магазин, я поїду і офлайн запитаю, чи можу я, чи зробити resize, чи change цієї каблучки. Постійно якісь черги. От заходжу в магазин, вони кажуть, ми можемо тільки зменшити, а збільшити ми не можемо. Я кажу, ну добре, дайте мені хоч цю а, каблучку більшого розміру поміряти, тому що я купила онлайн, я так пальцем в небо купила. Вони кажуть, good. І я міряю більше на, на розмір каблучку, і вона така незручна, така важка. І я кажу, боже, що це за камінь? Як взагалі це можна носити на руці? Вони кажуть, ну, чесно кажучи, ми змінили це кільце, тут воно зараз коштує більше і важить більше, більше металу, тому це вже і інша річ. І я подумала, боже, як добре, що в мене є моя каблучка, я до неї вже звикла. Ми з нею вже їздили і на Гаваї, і в Мексику, і в Домінікану, і весь... Ну, я три роки живу, вона до мене вже як рідна прирісла. І мораль такова, що от що твоє, то твоє. Я постійно щось видумувала, вигадувала, що, можливо, є якась інша ідеальна каблучка. Ні. Оця моя, її потрібно носити на цьому пальці. Це мій розмір. Все відбувається так, як потрібно, як повинно. Ось, це перше, що я хотіла розповісти.
Друге. Е, сиділа тільки що в парку, робила медитацію і бачу, сидить така дівчинка красива, і в неї табличка Free Tarot Readings. Я пішла далі, а потім така думаю, ну чого ти пішла далі? Поспілкуйся з дитиною, підтримай її, запитай щось у таро, ну цікаво ж. Поспікай інглішем, попрактикуй. Я повертаюся, ну тобто у мене був імпульс до неї підійти, я його зам'яла, така, та ти яке таро? Я хочу відчувати свої імпульси, своє серце. Але, ну, чому б не підтримати людину, не поспілкуватися з колегою? Ось я повертаюся, і ми починаємо розмовляти. Я кажу свій запит, у мене завжди є такий запит. І вона тягне карти і дивиться в книжечку. Тобто вона very-very beginner. І мене це е, захопило, тому що вона ще не розуміє таро, вона просто сіла в парку і каже, я вам безкоштовно буду щось розповідати. І їй не було соромно достати книжечку і прочитати значення карт. Я думаю, боже, ми так багато часу витрачаємо там на свою впевненість, там, я не готова, мені не вистачає енергії, в мене ще недостатньо інформації. А вона реально сіла в парку і просто так робить. От хто мені заважав так зробити? Практикувати таро, практикувати англійську. Ще вона просила якийсь donation, але у мене не було е, кешу, я вибачилася. Вона каже, нічого, нічого, мені е, donation то, звісно, добре, але мені зараз досвід важливий. Я захопилася, вона мене надихнула сьогодні. Штати – це така країна, де дуже багато всього, дуже багато речей, брендів, людей, е, всього. Тут є все. В Нью-Йорку саме ресторанів більше, ніж людей. Тобто, якщо ти впродовж життя будеш кожен день ходити в новий ресторан, ти помреш, а ресторани ще не закінчаться. Але тут постійно черги за речами, за одягом, за чимось черги. І мені постійно цікаво, за чим вони стоять. За сендвічами, за сендвічами, черзі в Нью-Йорці. Цікаво.
Зараз ми йдемо тут по кварталу Сохо. Дуже-дуже багато людей. Не дуже мені це подобається. Не дуже мені комфортно. А, але <laughs> а що мені витягла ця дівчинка в Таро? Вона сказала, що you should be more confident. Ти повинна, ой, sorry, ти, ти повинна бути більш впевненою в собі. Бути харизматичною, активною. Ось я проявляю свою впевненість в собі. В толпі людей знімаю влог. Я не знаю, наскільки прокачується зараз моя впевненість. Ну, будемо рахувати, що так. Взагалі, я не знаю, як я можна прокачувати свою впевненість. От я веду влог, що я ще можу зробити? Пропонувати людям таро на вулиці розкладати. Мені це вже не дуже цікаво. Знаю, тут дуже великий натовп. О, я отак вам покажу. Тут реально постійно щось відбувається. Це такий район, де постійно дуже багато людей. Ось, прокачую впевненість в собі. Взагалі ця тема впевненості в собі мені зараз, звісно, дуже маячить. З усіх боків. Ну, що робити? Буду прокачувати. Дуже важко зосередитися. Буду е- прекращати свій ефір. Всім бажаю бути впевненими в собі. І якщо і моя улюблена фраза «твоє залишиться з тобою, не твоє твоїм не буде». І я прям з сьогоднішнього дня офіційно люблю свою каблучку, її невеличкий розмір, вона легка і взагалі не заважає мені на пальцях. Все, всім пока. Це я вирішила зняти вулицю, як я буду їхати додому. Там далі буде відео, як я спустилася в метро, а потім Grand Central і потім потяг. Такий невеличка екскурсія дороги додому. Мені дуже подобається спостерігати за нью-йоркцями, як вони одягаються, яких в них собаки. Завжди люблю це знімати.
Це місце, яке ви мільйон раз бачили в кіно, Гранд Централ, де люди виходять з потягу і йдуть реалізовувати свою American Dream.
Thank you for your cooperation.
Так, а мені потрібно шукати мою колію і їхати додому в Коннектикут.
You get torched. You don't have to. He's got it. He knows. He's he's been here before.
That should be about one oh six.
Make a slight right turn on West Avenue.